Луцька «Волинь» обрала Закарпаття для міжсезонних тренувальних зборів. Незважаючи на морозну погоду, команда активно готується до другого півсезоння чемпіонату України з футболу. На період зборів лучани планують провести кілька товариських спарингів із Ф К «Миколаїв», командами Ужгорода та Словаччини.
В принципі, я вже тут не перший раз, так що я вже знайомий з цими умовами. Лічно мене все тут влаштовує. Єдине, що трошки здивувало, то що дуже багато снігу, якби немає е, таких умов для тренувань, і, наприклад, для двосторонніх ігор. Ну нічого, як ви бачите, трошки працюємо, наводимо порядок, а так все добре, все влаштовує.
Ну, переймаю опит від е, дуже досвідчених гравців, які дуже багато пограли в су- в сучасному футболі, в багатьох клубах, в топ-клубах, можна сказати, України і за кордону. Дуже допомагають розвиватися, правильно дають настанови, що потрібно робити і коли.